Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, ввічливі слова. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео.
Ввічливі, добрі, приємні слова. Прийдеш ти до школи учитися зранку, кажи всім «привіт», починаючи з ганку. Усім вчителям добрий день ти кажи, і до занять готуватись біжи. Якщо шоколадкою хтось поділився, подякуй гарнесенько і усміхнися. Якщо ти штовхнув когось нехотячи, промов лиш пробач, але не промовчи. Якщо на змагання когось відправляють, скажи йому успіхів щиро бажаю. Як хтось іменинник, і ти про це знаєш, промов так до нього: я щиро вітаю. Порада ця, друзі, для вас не нова. Кажіть один одному добрі слова.
Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо слова з теми «Ввічливі слова», навчимося добирати близькі за значенням. Працювати будемо у нашому зошиті посібничку на сторінці 50-51. Я пропоную вам розгорнути сторінки свого посібничка та підготуватися до виконання завдань. Перед тим, як ми з вами будемо працювати письмово, будь ласка, пригадайте, як правильно потрібно тримати ручку у своїй руці під час письма, в яку сторону нахилити зошит, коли ви кладете його перед собою, і яка має бути постава, посадка під час того, як ви працюєте письмово. Перше завдання на сторінці 50. Поясни гаджикові, коли треба вживати такі ввічливі слова. Дітки, давайте прочитаємо ввічливі слова, які знає гаджик. Будь ласка, дякую, до побачення, добрий день, на добраніч, смачного. Давайте підкажемо гаджикові, коли саме необхідно вживати ввічливі слова. Будь ласка, ми говоримо тим людям, які дякують нам за те, що ми для них щось зробили. Дякую ми кажемо людям, які щось зробили для нас.
До побачення ми говоримо перед тим, як маємо піти звідкись, так? Добрий день ми вітаємося зранку або вдень з тими людьми, до яких ми прийшли або яких ми побачили. На добраніч ми говоримо людям перед тим, як лягаємо спати. І смачного ми говоримо всім людям, коли вони сідають їсти. Зараз з вами, дітки, нам необхідно виписати виділені ввічливі слова. Давайте поглянемо, які саме у нашому зошиті виділені ввічливі слова. Будь ласка, до побачення, добрий день, на добраніч. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ці слова пишуться із двох слів, так? Тобто словосполучення. І в кінці кожного словосполучення стоїть знак оклику. Тобто ці слова є окличними і спонукальними. Вони спонукають до дії. Будь ласка, дітки, запишіть ось ці виділені слова у свої тоненькі рядочки на сторінці 50. Наступне завдання: нам з вами необхідно з'єднати стрілочками близькі за значенням ввічливі слова. Давайте пригадаємо, які слова називаються близькі за значенням. Тобто вони позначають однакову дію, але по-різному читаються, так? Перший стовпчик слів: до зустрічі, гарних снів, перепрошую, щиро вдячний, доброго ранку. Другий стовпчик слів: вибачте, спасибі, привіт, до побачення, на добраніч. Так от, дітки, із першого стовпчика потрібно кожне слово приєднати до слова із другого стовпчика. Будь ласка, до зустрічі ми маємо приєднати зі словом до побачення, тому що це одне й те саме, так? Коли ми прощаємося з людиною, ми кажемо, ну все, бувай, до зустрічі, або пока, або до побачення. Об'єднайте, будь ласка, ці два слова. Наступне слово у лівому стовпчику. Гарних снів, коли так кажуть, яке ще можна підібрати слово? На добраніч, так, об'єднайте, будь ласка, ці два слова, два словосполучення. Далі слово перепрошую ми можемо об'єднати з яким словом? Вибачте, так, слово перепрошую і слово вибачте означає одне й те саме, коли людина вибачається за щось, так? Далі, щиро вдячний Ми можемо об'єднати зі словом спасибі, тому що це ми дякуємо людині, так, об'єднуємо. І останнє слово доброго ранку можна об'єднати зі словом привіт. Так, це вітання. Воно позначає одну й ту саму дію. Тільки доброго ранку ми найчастіше кажемо дорослим людям або чужим людям, а привіт кажемо своїм одноліткам або близьким та рідним. Виконайте, будь ласка, це завдання так, як у мене на екрані. Наступне завдання на сторінці 51. Розгляньте, будь ласка, малюночки, які знаходяться на цій сторінці. Ми бачимо, що на цих малюночках відбуваються якісь події, так? Давайте ми зараз спробуємо з вами пограти в театр. Якщо біля вас хтось є і може вам допомогти, запропонуйте своїм рідним розіграти сценочку за малюнком, вживаючи ввічливі слова. Якщо біля вас немає нікого, то ви можете опрацювати кожен малюночок разом зі мною. Розглядаємо перший малюнок. На першому малюнку ми бачимо хлопчика і стареньку бабусю, які їдуть в автобусі. І що відбувається на малюнку? Хлопчик встав і пропонує бабусі сісти на його місце. Так? Тобто він уступає їй своє місце. Давайте подумаємо, що може в цей момент сказати хлопчик? Бабусю, сідайте, будь ласка, на вільне місце. Так, а що може йому сказати бабуся? Ой, дуже дякую тобі, онучок. Так, ви можете скласти якісь свої слова, які будуть говорити хлопчик і бабуся один одному. На другому малюночку ми бачимо, як мама вкладає спадки свою донечку, так? Давайте подумаємо і скажемо, що в цей час може говорити мама своїй доні. Гарних снів, моя люба донечко, солодких снів, на добраніч. А що може сказати донечка? Дякую, моя матусечка, і тобі солодких снів. Так, ви можете придумати якісь інші слова, які буде говорити мама і доня один одному. На третьому малюночку ми бачимо двох діток, дівчинку та хлопчика, і що там трапилося? Певно, хлопчик ненароком штовхнув дівчинку, і в дівчинки падає книжечка на підлогу, так? Що можуть говорити один одному ці двоє діток?
Певно, хлопчик біг і зачепив дівчинку, і в неї з рук випала книжечка і впала на підлогу. Що говорить хлопчик? Ой, Тетянко, вибач, будь ласка, я не хотів. Давай я допоможу підняти тобі книжечку. Що може сказати Тетянка? Ой, ну добре, Миколко, вибачаю, дякую, допоможи мені підняти книжечку. Ну, щось таке, так? Ви можете придумати якісь інші слова, якісь скласти інші речення, інший діалог між цими двома дітками. Але щоб було зрозуміло, що хлопчик випадково штовхнув дівчинку і в неї впала книжечка на підлогу, так? Але він має вибачитись обов'язково, і дівчинка має погодитися із його вибаченням. На останньому малюночку ми бачимо хлопчика, який іде до школи і якого проводжає хто? Бабуся, так? Так, давайте придумаємо, який діалог між ними може бути. Бабусю, Люба, бувай, я пішов у школу. А бабуся може махати ручкою і казати: «Добре, Михайлику, гарного тобі дня, зароби сьогодні найкращі оцінки». Ну, щось таке, так? Ви можете придумати якісь свої слова, свої речення, що між собою можуть говорити хлопчик і бабуся на цьому малюночку. Наступне завданнячко. Нам з вами необхідно підказати родзинці, які вічливі слова треба вживати в таких ситуаціях. Дивіться, коли зустрічаєшся з друзями, ми обов'язково маємо що? Привітатися, так, дітки? А як ми вітаємося з друзями, з однолітками? Привіт! Так! Далі, коли просиш у подружки ручку, що потрібно сказати? Тетянко, дай мені, будь ласка, ручку. Так. Коли зустрічаєшся з учителькою або з вихователем вранці, або десь у місті на вулиці, що ви найчастіше кажете? Добрий ранок, або добрий день, або добрий вечір, або здрастуйте, або вітаю вас. Так. Коли прощаєшся із братиком, що можна сказати? Ну все, бувай, па-па, там, до побачення. Так. І коли випадково штовхнув пасажира у транспорті, що потрібно сказати? Пробачте, будь ласка, або вибачте мені, будь ласка, або я перепрошую, я не хотів цього зробити, я не навмисне. Так, ось саме такі вічливі слова можна вживати в цих ситуаціях.
А ще, коли прощаєшся з лікарем у поліклініці, то потрібно казати до побачення, так? Або бувайте. Добре. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які ввічливі слова ви знаєте? Перелічіть їх. Для чого вони потрібні? Ввічливі слова потрібні для того, щоб бути вихованими людьми і щоб з нами було приємно спілкуватися іншим. У яких ситуаціях їх треба вживати? Та постійно їх потрібно вживати. Так? Коли спілкуєшся з людьми, постійно треба вживати ввічливі слова. Як ввічливі слова допомагають людям у житті? Коли людина вживає ввічливі слова, то оточуючі бачать, що вона вихована людина, що вона добра, вона розумна, і з нею хочеться спілкуватися і підтримувати тісний зв'язок. Що думають і кажуть про тих людей, які вживають ввічливі слова? Кажуть, що вони виховані і гарні. А що думають про тих людей, які цього не роблять? Навпаки, кажуть, що вони не виховані, так, і з ними ніхто спілкуватися не хоче. Дуже добре. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Синій – я працюю добре, зелений – супер, мені під силу всі завдання, червоний – мені потрібна допомога, помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок, жовтий – я можу працювати краще, і блакитний – мене влаштовує моя робота. А я хочу, дітки, подякувати вам за вашу роботу на сьогоднішньому уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.